Доброго дня, любі дітки! Починається новий тиждень наших з вами занять. І тема цього тижня в нас називається «Посуд і продукти». І сьогодні тема нашої аплікації буде тарілочка. Ми з вами будемо виготовляти тарілочку. Ви всі прекрасно знаєте, що посуд буває різний. Ось такі бувають тарілочки, ось такі. Це я взяла для того, щоб обвести і показати вам, як ми будемо робити контур. Для цього нам знадобиться обов'язково два кольори кольорового паперу тоненького, пензлик з клеєм П В А, от, олівець простий, ножнички, серветочки, як завжди в роботі, щоб пальчики не випачкати. І нам ще знадобиться ось такі вирізані, я вже заготовила заранше, кружельця маленькі. Можете попросити своїх батьків, вони вам виріжуть їх за допомогою звичайних або п'яти, або десяти гривень. Обведуть і виріжуть, вирізати такі треба буде маленькі кружельця. Ну і для основи я візьму, на чому ми будемо все це намащувати, це дощечку для пластиліну. Вона тоді легше і миється, і все нам допоможе в роботі в нашій. І так, що для цього треба? Спочатку я візьму, покажу вам просто як зразок на одному прикладі однієї тарілки. Ви бачите, що вона має таку форму, верх трошки ширший, низ трошки вужчий по діаметру. От. І я вам покажу, як ми будемо це робити. Тому, будь ласка, приготувалися всі до роботи. Один, два, три, роботу почали. І так, дітки, беремо тарілочку, перевертаємо її на е, ізнаночну сторону листочка білу і обводимо. Обвели, зробили ось таке коло. Це в нас буде жовтий колір, а на ось цьому іншому папері, це такий він у нас синьо-бірюзовий, ми обводимо нижню часть нашого з вами виробу, тобто тарілочки. І в нас, дивіться, получились дві різних форми. Одна, один, одне коло трошки більше, друге трошки менше. Тепер за допомогою ножничок ви це виріжете. Ну, я вже заздалегідь підготовила і вирізала ось таких два кола. Подивіться, одне получилось більше, а жовтеньке менше. Це начебто в нас дно нашої тарілочки. І ось що ми робимо. Ми беремо цей жовтий колір, перевертаємо його до дощечки кольоровою стороною, а зворотній бік змащуємо гарно клеєм.
Так, намастили весь наш кружечок з зворотнього боку. І тепер ось так його приклеїмо, стараємось начебто по центру. От. І за допомогою серветочки, звісно, ми його ось тако притискаємо, щоб воно гарно-гарно приклеїлись всі края. От. А тепер, дітки, беремо наші ось ці жовті кружельця, розкладемо по тарілочці, щоб побачити, скільки ми будемо її як прикрашати. Ось так розкладемо спочатку. Я їх вирізала тут багато, але нам, може, всі не знадобляться. Ось так от. От. Ось така в нас виходить тарілочка. Зараз я те, що не потрібно, убираю в сторону, відкладаю нашу тарілочку, беру клей на дощечки, беру по одному кружельцю, змащую і на те ж місце, звідки взяла, туди і приклеюю. Так. Ось так. Все, процес пішов. Так, і ось останній кружечок приклеюємо і подивіться, дітки, ось така тарілочка з вами у нас вийшла. Я сподіваюся, що ви вдома також зробите і виберете свої кольори, які вам подобаються. Ну, я вибирала такі контрастні, щоб було яскраво і гарно видно. Ви можете взяти будь-які, які вам сподобаються. І виготовити ось таку тарілочку. Я бажаю вам натхнення, бажаю вам гарної праці і чекаю на ваші роботи. Всім гарного дня! До побачення, любі дітки!